Євангелія на щодень, 19 квітня, Йоанна 1,35-51. Другого дня знову стояв Йоанн там, ще й двоє його учнів. Угледівши ж Ісуса, який надходив, мовив: «Ось Агнець Божий». Почули двоє учнів, як він оте сказав, та й пішли за Ісусом. Обернувшися ж Ісус і побачивши, що вони йдуть, мовив до них: «Чого шукаєте?» Ті ж йому відповіли: «Раві», що в перекладі означає «учителю, де перебуваєш?» Відрік він їм: «Ходіть та подивіться». Пішли, отже, і побачили, де перебуває, і того дня залишилися в нього. Було близько 10-ї години. Андрій, брат Симона, Петро, був один із тих двох, що, почувши Йоанна, пішли за ним. Зустрів він спершу брата свого Симона і мовив до нього: «Ми знайшли Месію», що в перекладі означає Христос, і привів його до Ісуса. Ісус же, глянувши на нього, сказав: «Ти Симон, син Йони, ти зватимешся Кифа», що в перекладі означає Петро скеля. Другого дня вирішив піти в Галилею і, знайшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип з Вифсаїди, з міста Андрієвого та Петрового. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про кого Мойсей у законі писав і пророки, Ісуса Йосифового сина з Назарету». Натанаїл же йому на те: «А що доброго може бути з Назарета?» Мовив до нього Филип: «Прийди і та подивися». Побачивши Ісус, що Натанаїл надходив до нього, сказав про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, що нема в ньому лукавства». Натанаїл же йому: «Звідкиля знаєш мене?» Сказав Ісус, промовивши до нього: «Перше ніж Филип закликав тебе, бачу я тебе, як був єси під смоковницею». Відповів же йому Натанаїл: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів». Ісус відказав, мовивши до нього: «Тому що я повідав тобі, бачу я тебе під смоковницею, то й віриш, бачитимеш більше, ніж те». І сказав до нього: «Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті й ангелів Божих, які висходять та сходять на Сина Чоловічого». Щоб переконатися, ким є Ісус, потрібно відважитися бути поруч із Ним, слухати Його і спостерігати за тим, що Він робить, а потім наслідувати Його. Не можна довіряти комусь, кого не знаємо, навіть Богові. Де перебуваєш, означає, що ми тобі повіримо, але спершу вивчимо. Прийдіть і подивіться, означає, що я згоден, що ви перевірили мене. Християнська довіра характеризується мудрістю.
тобто випливає з перевірених надійних фактів. Це постійний процес. Господи, хочу довіряти Тобі.